Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І поруч зі мною сьогодні головний тренер команди Сергій Соснін та граючий тренер ліберо Пилип Гармаш. Пилип, що можете сказати по сьогоднішній грі?
Ну, що я можу сказати? Іноді одного бажання недостатньо, щоб перемагати. Треба прибирати свої помилки, багато неподач знову. Перша партія 7 неподач. І, в принципі, по статистиці все рівно було. В другій партії ми виправили становище і, як то кажуть, результат на табло, а третя ми знову повернулися до того ж. Треба, напевно, деяким, як тут казати знову і знову, що потрібно нам просто перебивати на ту сторону. Це приносить більше дивідендів, ніж подавати у сітку прості подачі.
Дякую вам. Сергій Іванович, як ви вважаєте, яка головна причина поразки сьогодні?
Я вважаю, що причина поразки – це втрата концентрації, особливо на подачі. Не може бути волейбола без двох елементів першого торкання м'яча. Це подача і це прийом. Якщо нема прийома, не буде в тебе ні першого темпа, ні бистрої гри, нічого не буде. Не буде в тебе подачі, в тебе не буде очок, не буде брейків. А з брейків складається перемога в партії і взагалі в матчі. І ну, це основний елемент. Да, ми помилились, якщо я бачив, навіть менше, ніж Вінниця. 20, 20, 17. Але вони виграли атаку у нас. А якщо б ми помилились би менше, в два рази хоча б, я думаю, що результат був би зовсім другий. Ну, так, як є, як є. Ми все рівно тільки будуємо нашу команду. Гравці, які до нас прийшли, не всі розуміють, що ми від них хочемо. Ну, це виправляє час і тренування. Я думаю, що все буде гаразд. Це рівні команди. Гра сьогодні була хороша. Бажання було і з однієї, і з другої сторони дуже-дуже велике. Я думаю, що для глядачів це був хороший матч. Але ну, результат не буває в волейболі нічиєї. Ну, так що результат є. Будемо вперед йти і до перемог. Ну що робити?
Дуже дякую вам обом за коментар. Гарної дороги.
Дякую, дякую.